Росіяни змінили тактику ударів по українських містах. Вони запускають одночасно цілі ескадрильї дронів по конкретному місту, яке обирають в якості жертви. І сьогодні таким містом став Харків. Харків витримав, вистояв, але сьогодні тут було дванадцять ударів дронів. І ось понівечений фасад будинку – це наслідки одного з ударів, але це ще не все. Те, що ми бачимо тут, демонструє, що насправді собою являє російський мораторій на заборону, мораторій на удари по українських енергооб'єктах. Ось воронка від шахеда. Але поруч з воронкою котельня, в яку намагався влучити російський дрон і яку він все ж таки зруйнував своїм ударом. І ось на місці вибуху знайшли залишки від російського дрону. Це, судячи з усього, судячи з цієї цифри два, це був дрон Герань два, російська копія іранського дрону Шахед.